Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі "Міс Вінниця"?
Е, Ви знаєте, це шанс проявити себе, показати себе, чогось досягнути. Ну, я тут вже другий раз, в тому році не пройшла, але надіюсь, що в цьому, в цьому році в мене все вийде.
А чому ви, на вашу думку, того року не пройшли?
Е, ну, може, ну, були набагато гарніші дівчата і кращі.
А чим ви сьогодні вражали журі?
Е, харизму я старалась більше проявити себе, більше якось ну, показати, більш бути впевненішою, ніж в тому році. Може, я була в тому році більш скованою, не так себе показала, проявила, як в цьому році.
А які враження у вас взагалі від кастингу?
Тільки позитивні. Ну, це емоції позитивні і ну, кожен кастинг, кожен раз, коли ти пробуєш, ти стараєшся, ну, е, ти себе як, е, вибачте, не пам'ятаю українською, преодолівати, якось е, переступити через себе, ну, старатися бути краще і краще.
Ви вже, можна сказати, досвідчена конкурсантка, тому, може, скажете, що було найважче на виходах?
Е, нічого важкого, головне бути впевненим в собі і старатися кожним разом все пробувати, пробувати і пробувати. Коли ти пробуєш, ти можеш чогось добути, ну, добитись.